Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. У цій лекції ми продовжуємо вивчати ангіологію, науку про судини, і у попередній лекції ми сказали, що судини разом із серцем утворюють серцево-судинну систему. Серце латиною cor – це порожнистий м'язовий орган, що розташований у середньому середостінні та має форму конуса. Відповідно, якщо воно має форму конуса, то воно має верхівку apex cordis та основу basis cordis. Верхівка спрямована вниз вперед та вліво, а основа вверх та назад. Взагалі в серце виділяють чотири поверхні та один край. Попереду розташована груднинно-реброва поверхня facies sternocostalis, або її просто називають передньою поверхнею facies anterior. Вона прилягає до груднини та хрящів лівих третього та четвертого ребер. Знизу серце прилягає до діафрагми діафрагмальною поверхнею facies diaphragmatica, або її також називають просто нижня поверхня facies inferior. Ці дві поверхні розділяє правий край margo dextra. Бічні поверхні серця прилягають до легень, тому називаються правою та лівою легеневими поверхнями facies pulmonalis dextra та facies pulmonalis sinistra. Як ви розумієте, поверхня серця не є ідеально гладенькою, на ній ми можемо знайти борозни. По колу серця проходить вінцева борозна sulcus coronarius. Це глибока борозна, що розташована на межі між передсердями та шлуночками. У ній проходять вінцеві судини, про них ми поговоримо трохи пізніше. По передній поверхні на межі між правим та лівим шлуночком проходить передня міжшлуночкова борозна sulcus interventricularis anterior. На діафрагмальній поверхні розташована задня міжшлуночкова борозна sulcus interventricularis posterior, і яка відповідно до назви розташована між правим та лівим шлуночками. Задня та передня міжшлуночкова борозни сполучаються біля верхівки серця, утворюючи вирізку верхівки серця incisura apicis cordis. В обох цих борознах проходять судини, які кровопостачають серце. Це ми обговорили з вами зовнішній вигляд серця, а тепер давайте поглянемо всередину. Як ми сказали, серце – це порожнистий орган, і всередині ми бачимо чотири порожнини. Два передсердя, праве та ліве, і два шлуночки, теж правий та лівий. Відповідно, серце людини є чотирьохкамерним. Серце має чотири межі. Верхня проходить по хрящах третіх ребер, Права від середини хряща правого третього ребра до середини хряща правого п'ятого ребра, ліва від середини хряща лівого третього ребра до верхівки серця, і нижня межа проходить від середини хряща правого п'ятого ребра до верхівки серця.